Вон він, красавчик. Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочці. Як бачите, я нахожуся на ставке, на водоймі від риболовного клубу «Вікінг», куди я вас запрошую половити судака. Звісно, кому це цікаво. І так, вибрався, значить, я попробувати половити судака, щуку, окуня на ставки на річці я не хочу, щось на річці не дуже, оскільки скільки там щось жарко, риба вся в берегах, ти не можеш її нормально прокидатися, в глибину нічого не йде, тому я вирішив сьогодні на ставочок приїхати. До речі, ссылку і описання, і контакти власника цієї водойми я залишу в описанні під відео. І так, поїхали. Що ми сьогодні з вами розпочнемо? Розпочнемо з моєї Азури Савада ікс пі з ростом три метра, без одного сантиметра, катушечка Fortran чотири тисячі, шнурочок нуль один. Можна, звісно, поставити поменше було, але все ж таки я розраховую на динозаврів. Як бачите, мої коробочки вже розкидані, я вже трошечки прокидався і зрозумів, що до чого. Білу рибку їсть, німбл їсть, Crazy Flapper теж їсть. Ну, поки що так, те, що маємо з вами. Ну, в принципі, часу в мене досить мало, тому не буду гаяти час свій. Поїхали ловити. Гай-ла-ла. Так, не знаю, темно, видно, не видно. Хто це у нас тут? Ой, судак. Іди сюди. На білий колір. Опа. Ну такий, я вам скажу, хороший. До речі, оце нарешті я розловив оцю платвічку. От, ну, якраз таки тонкотілий хвостик тіліпається в різні сторони. Якраз судача тема. От, гарна штука. І он мій поплавочок плаває разом з судаком. Ця камера у мене поки ще дуже погано видно, як вниз опускаєш. Але коли вверх, то вже що-то видно. Ну, на вулиці, як бачите, ще сіро. Я заїхав, ще темно було. От, ну, пробуємо. Дивіться, он мій перший судак плаває. Он він, красавчик. О. Ну, такий непоганий перший судак взяв. От. Поставив я отакого малька, три дюйма, хвіст відкусило. Ставив бобік, ой, німбл два і п'ять, клішню откусило. Ну, а зараз я поставив, он, видно вдалі, лежить мій плотва, плотвічка рибка. Я вам трохи пізніше її покажу. І от зараз отут на мілині питаюся піймати судака. Тому, тому, друзі, час не гаємо, поїхали далі ловити.
Є. Ще, походу, одного всадив судака. О. Да. Походу, ще один судак. І знову на плотвичку. О. Ну це і не спішить підніматися наверх. От, не хоче. О, та це ветка оказалася, а я та думав судак. Бо предыдущий теж без удара. Просто ковтнув і все. От. А тут. Ех, ну та ладно, я думаю, ще буде що-то. Ну, я на це дуже сильно сподіваюся. Поїхали далі шмаляти, пробувати. Е, вирішив я змінити вагу, у мене стояло десять грамів. О. Е, думаю, треба трохи крупнішу зробити. Поставлю чотирнадцять грамів. Якраз і далі кидатиму, і сильніше гупатиме. Все ж таки на судака треба, щоб сильніше гупало. А можливо, то, що вже світліше і білий колір становиться не до чого судаку. А коли було темно, я отримав дві клюваки. Одну, одна реалізована, а друга ні. І он реалізована плаває. Як бачите, вон вона плаває. А друга, ще перша, точніше, не витягнув. Тому, можливо, знову треба ставити щось темне. Все ж таки світліше. Тут мілина знаходиться з перепадом на яму. І є тут дві бровки. І опа! А це щось зацепився на дні. А я то вже подумав. Вирішив я змінити вагу, у мене стояло десять грамів. О. Думаю, треба трохи крупнішу зробити. Поставлю чотирнадцять грамів. Якраз і далі кидатиму, і сильніше гупатиме. Все ж таки на судака треба, щоб сильніше гупало. А можливо, то, що вже світліше і білий колір становиться не до чого судаку. А коли було темно, я отримав дві клюваки. Одну, одна реалізована, а друга ні. І он реалізована плаває. Як бачите, вон вона плаває. А друга, ще перша, точніше, не витягнув.
Тому, можливо, знову треба ставити щось темне. Все ж таки світліше. Тут мілина знаходиться з перепадом на яму. І є тут дві бровки. І опа! А це щось зацепився на дні. А я то вже подумав. Да, оце уловчики, я розумію. Таку ракуху бахнуть. Якби ще в ній жемчуги водилися. Вообще б шикарно було. Дивіться, яка вона огромна ця ракуха. Як я її всадив? Фіг його зна. Ну, знаю точно, що тепер так просто не витягнуть гачок. Тут зараз одне із двох. Або ракушка зламається, або гачок зламається, я так думаю. А може і ні. А ні, витягнув. Ух, яка ракуха. Ну, непогано клюнула. Так, все, моя силікошка, плотвічка прийшла в негодність. Можна її сміло знімати і одягати щось друге. Тут я буду складувати своїх динозаврів, які я по факту ушатав. Ну, хочу попробувати, у мене є ось така плотвічка, але... А, мальок, буде мальок, в темному кольорі попробуємо його. Може, захоче. От, може вже із-за того, що світліше гораздо стало, треба темні кольори одягати. Зараз прокидаємося цим мальком, подивимося, що до чого. Якщо ні, то одягаю Nimble або Crazy Flapper і пробуємо в качестві рака щось упіймати. По одній маленькій причині, чому Nimble? Тому що тут дуже багато рака на цій водоймі. От, і це є одною з головних е- страв для судака. Там є он кит, стриба судачок то туди, то сюди. Нічого. Так, не хоче. Малька в кольорі е, мотиль. Тому ми малька покладемо назад. Що я роблю? Тут стояла в мене вага чотирнадцять грам, я вже кидав вісім, десять, дванадцять та чотирнадцять. Саме краще це було дванадцять та вісім грам. Що я роблю? чотирнадцять нафіг. Беру десять грам. десять грам лише. І возьму Crazy Flapper. О, отакого вогняну морковку Crazy Flapper.
Так, а гачків маленьких у мене немає з собою, вони в машині. Зато є тут у мене маленький гачок. О. Так. О, Crazy Flapper. Цілий абсолютно. Опа, вогняна морковка. Ну, будемо сподіватися, що вогняна морковка спрацює. Так, одягаю десять грамів. Оп, от така нехитра приманочка. Попробуємо зараз на нього судака бахнуть. І отак піду від міляка. От, отак тук-тук-тук. І отуда на глибину. Поїхали по десять грам пробувати. Так. Когось ми всадили. Хороший судак був. Ой, хороший судак був. Ой. Ёлки-палки. І так в карчу він пішов. І витягнув із карчі. Отам на углу він взяв, блін, і от дотягнув і уйшов. Що ж таке, що ж вони в мене так сходять, ці судаки, а? Ну там, де один, там должен бути і другий, по ідеї. Ех. Це я вже не знаю. Це у мене сходи от эти судаків. І я не знаю, чого вони в мене постійно сходять. Хто-то може, звісно, скаже, крючки говно. Ну, може і таке. Може і крючки говно. От. Ну, блін, ну це хороший судак був. Ех. Кажуть, надо тройники на судака цеплять. Можливо, воно і так і треба. Тройники цеплять. А можливо і ні. Не знаю. А може я дуже сильно форсу... форсував.
Ну, вже виходить, і білий попрацював, і лох люкс попрацював, і ще й лайм попрацював. Ну, тут такий от Crazy Flapper два і п'ять дюйма попрацював, тільки що з судачком хорошо, так, конечно. Як ну не витягнув судака, ну що ж зробиш? Нічого, будемо намагатися далі його упіймати. Так. Когось знову я всадив. Не скажу, що велике щось, окушок или маленький судачок. А ну покажись, хто. І отпав. Ще й разом з силиконом. Ну йоперний театр. Короче, карабіни, я вам скажу, з Харкова нельзя замовляти. Дуже дорого обходиться. Ото так от, тому зараз знову візьму лайм. Лайм себе вже досить таки непогано за цей час показав. Візьму зараз маленький гачок. Ну, і попробую знову когось там всадити. Адже там риба є. От, ну таке, як окушок невеличкий попався. Коротше, сходу у мене я грибу просто. Це мене починає дуже сильно напрягати, чесно кажучи. Чи то я не застібнув. Ну, у мене останнім часом, я дивлюсь, бува таке, що я не застібаю. От. Поїхали. Може, там іще один сидить. Попробуємо всадити. Не знаю, не включається взагалі. Я німбл. О, ядрать, ти що там хороший? Ёперный театр. По ходу дела. Так, нарешті є. Когось я всадив. Щось невеличке. Я думаю, це окушок. <clears throat> Взяв він у мене з під тої сторони. Зараз подивимось, хто це у нас тут такий. Доц, горбатий наш. Уху! Всадив його. І дивіться, значить, що виходить. Йо, він мені хвостяку від... з'їв.
Значить, що виходить? Я ставив отакий німбл, кидав, працює. Е, ну, три получив хороших покльовки, но одну лише зняв. Я поставив, значить, ось такого Crazy Flapper, також получив покльовку. Тут я вирішив поставити бобіка вісімдесят, о, бобіка п'ятдесят п'ять міліметрів. Він також спрацював у мене. Ну, правда, його трохи у мене з'їли. О, тому зараз візьму, як там кажуть, молодого, нового. Є. Вага дванадцять грам. Ставив десять, вісім, двадцять два, двадцять чотири, але не дуже. Саме краще на вазі дванадцять грам працює. Так, поїхали пробувати далі. Так, коротше, я прокидався отут. Тут я отримав дві покльовки. Два судака я, як би сказати, засік, одного витягнув, одного не витягнув. Були ще декілька ударів, але щось перестало. Пробував я на білий, на лох, на кислоту. З кислотою я отримав з того угла дві покльовочки. А тут одного судака протягнув до берега хороший, точніше до кладочки своєї протягнув хорошого судака і типа окушка може, а може судачка невеличкого. Ну, я вирішив, що зробити. Дати цьому місцю відпочити і піти от туди на угол і попробувати покидати там в ліс корчей. Я думаю, щось там повинно бути. Тому поїхали. В общем, я тут е, вирішив близь корчів покидати, оскільки скільки я знаю, що тут яма. Можливо, звісно, ще рано до цієї ями. Судак сюди ще не буде збиватися, але пізніше, через місяць-другий, я думаю, тут судака буде в цій ямі дуже багато. Але не це діло. Діло в тому, що он напроти у мене є певні корчі. Блін, я вже двічі там судака всадив, але я не зміг його витягнути. Я получаю плюшку від судака, хорошу таку. Я його протягую, але ж корчі, і він заходить все одно в корч. От. Я вже, от, бачите, один корч витягнув, от він лежить у мене під берегом, а там не можу судака витягнути. От. А такі судаки, такі плюшечки чувствуються досить таки, я вам скажу, непогано, очень непогано. О. Ну, попробую ще трохи тут покидати і подивимося, що з цього вийде. А ні, як там кажуть, зроблю перерив цьому місцю, бо все ж таки, як судака протягуєш, витягуєш, вони відходять. Більш тихіше місце і через певний час лише тільки повернуться. Ну, це буде сьогодні, може через годину, може через дві години. Не знаю цього, але судаки відходять. І оце двох протягнув, І щось покльовок більше немає. І зняти ж, до речі, я її не встиг. Бо це таке, ну це секунди діла було. Ну що ж, друзі, буду я заканчувати свою сесію, оскільки скільки в мене вже час. Пора, як там кажуть, їхати додому працювати. І так, сьогодні я отримав досить таки непогану кількість, непогану кількість покльовок судака. Як ви бачили, попадалося два таких судака хороших, але я не змог їх всікти. В принципі, були ще з тої сторони покльовки у мене, теж не зміг, как би сказати, дотягнути. От довожу до мостика і на цьому, в принципі, все. От, ну, а так ще окушок, то мелкий судачок, ну і один судачок у мене на березі, як там кажуть, на куканчику сидить. Давайте, давайте на нього подивимось. Ось він, дивіться, он він. Мій судачок. Он він. Плаває. Он він. Красавчик. Такий у мене сьогоднішній результат. В принципі, рибалка, я вам скажу, чесно кажучи, я задоволений, оскільки скільки покльовки є, судак є, щуку я не бачив. Ну, в принципі, я нахожуся більш на глибокій частині водойми. Але я вам скажу, що власник цієї водойми просив всю, всього хижака забирати, незалежності від розміру. Маленьке чи велике, хижака треба забирати, оскільки скільки це є карповий водойом. І власник розводить тут коропа, амура і товс... Ні, товстолоба точно ні, коропа і амура розводить. От. А також тут ж виходить присутствує хижак, окунь є досить в нереальних кількостях. Наступного разу ми з вами прийдемо сюди половити окуня. Ну, спочатку попробуємо судака, а потім окуня. Тому, друзі, <clears throat> приїжджайте на цей гарний водойом. Контакти залишу я в описанні, як зв'язатися з власником, номер, геолокацію. Приїжджайте, ловіть, водойма гарна. Ціна щось там, по-моєму, сто гривень коштує в нинішній наш час, це зовсім ні про що. От, тому, друзі, все дуже добре. А, по поводу силикона. Значить, відпрацював непогано Німбл, біла рибка, плотва та мальок. О, Crazy Flapper так собі вогняна морковка відпрацювала трохи. І силикон, до речі, можна замовити у мене на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, або, або, як би сказати, можете написати і замовити цей силикон. Німбл досить непогано зараз буде по судаку виступати, ну і ще досить таки жарко. Тому, друзі, всім гарного дня, гарного перегляду, а я додому. Всім пока. З вами був Рибак Максим. Пока.